Поки ми спимо, вони охороняють державу. Саме ці сміливці першими зустрічають та останніми проводжають людей, які перетинають державний кордон. З нагоди 23-ї річниці створення Державної прикордонної служби України зі словами вітання до офіцерів та ветеранів прикордонних військ звернувся ректор Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького генерал-лейтенант Валерій Райко.
В перші години навали наші прикордонники стали на захист кордонів України, на захист її територіальної цілісності. І результати, як говориться, вони наявні. Ми відстояли поручений нам участок кордону, не допустили ні одного проходу, ні одного прориву на кордонах, де працювала мотоманеврена група наша і резерв голови Державної прикордонної служби України.
Бути прикордонником і почесно, і важко водночас. Цим святом вшановуються вартові державного кордону, які, увібравши кращі якості захисників вітчизни, високий професіоналізм, патріотизм, хоробрість, відданість справі та своєму народові, мужньо оберігають священні рубежі рідної батьківщини.
Найкращі побажання, відповідно, з професійним нашим святом. Ну і в першу чергу, звичайно, здоров'я, всього самого найкращого. Ну а тим, хто на кордоні, як кажуть, щоб снаряду всі повернулись стільки, скільки вийшло.
Привітання на адресу прикордонників лунають із вуст керівництва краю.
Винуватцям свята хочеться побажати здоров'я, міцного здоров'я, особливо ветеранам, тому що вони ще повинні багато років надихати своїм прикладом, подвигом молодих хлопців-курсантів. Крім того, злагоди, добробуту їхнім сім'ям, крім того, мирного неба.
Вони потребують на сьогоднішній день уваги, щоб ми приділяли більше своїм прикордонникам, своїм війську увагу для того, що ми не кажуть, якщо ти не годуєш свою армію, значить ти годуєш чужу армію. Тому ми повинні дбати про своє військо, забезпечувати перш за все їм житлом, скажімо, матеріальними благами, для того, щоб військо було дійсно військо і щоб воно служило українському народу і українській нації.
В сьогоднішні часи слів подяки є надзвичайно мало. Я думаю, що більше повинно бути саме від парламенту, від уряду, до парламенту, до якого я маю сьогодні відношення, це конкретної роботи, конкретних дій на користь прикордонників. В першу чергу для тих всіх пенсіонерів-прикордонників, які сьогодні сидять, спостерігають на телеекранах, телевізору, що відбувається, як гинуть діти, як гинуть ні в чому не винні хлопці. Завдання наше – забезпечити мир, зробити так, щоб якомога швидше зупинилася ця агресія, якомога швидше зупинилися військові дії.
Не лише слова подяки, а й цінні подарунки, грамоти та медалі отримали подільські прикордонники у день професійного свята. Глибоко символічним стало і те, що саме у цей день відзначили сміливців, котрі нещодавно повернулися зі східних рубежів.
І впевнений в тому, що особливо курсанти, кожен з них змінився. Став набагато серйознішим, став набагато відповідальнішим, розуміє, для чого він навчається, які перед ним Стоять задачі, що необхідно ще здобути за той невеликий проміжок часу, який залишився у них до випуску.
Усі курсанти, які перебували на східних кордонах, повернулись до рідних домівок цілими та неушкодженими. Кажуть, така практика зробила їх набагато дорослішими.
Емоції спочатку було певною мірою страшно, а потім, як би сказати, так би привикли, враження позитивні. На мою думку, це на майбутню службу це великий досвід. Ну, і я, ну, враження позитивні, і я радий, що я повернувся назад додому.
Зараз відчуваю себе набагато спокійніше, так як я сам з Хмельницького приїхав додому. А там набрався багато досвіду, багато практики. Це якби буде сказуватись на подальшій моїй службі. Ну і емоції були, емоції там зашкалювали. Було цікаво, страшно, весело, все було по-разному.
Майбутні офіцери-прикордонники не стримували емоцій. Їх переповнювала радість та гордість за своїх колег. Кажуть, і надалі примножуватимуть кращі традиції минулих поколінь, твердо і непохитно захищатимуть національні інтереси України на її державному кордоні.